Завжди будуть якісь труднощі.
Коли є двоє, це краще, ніж один.
Я часто ревную свою подружку.
Деколи буває такий настрій, що тобі хочеться просто гримнути дверима і там самому сидіти.
І вона каже, та, я відчула ту саму ревність.
Обіймати, цілувати, казати компліменти потрібно своїй другій половинці. Можна трошки особисте запитання таке? Е...
Та, якщо хочете задавати при всіх. <laughs>
Особисте запитання. Е, вас, вам чоловік, ну, часто?
А, моє? Мені?
Так, вам, ні, вам чоловік ча- ча- часто, часто каже там, е, вот, от ти психолог, ти от, я хочу просто там, десь хочеться покричати, а ти оці свої психологічні штучки, прийоми використовуєш в нашому там сімейних стосунках.
<laughs> Та, так, але
Ну, це є якоюсь проблемою, не знаю, не то, що проблема, якісь такі.
я так не роблю вже.
Ага.
Не роблю, але кажу, так, і це абсолютно нормально. І знаєте, я знаю теж сім'ї, де не психологи, а все рівно кажуть, ти поначитувалася книжок, ти понадивлялась на своїх блогерів, так?
Ага.
Ти там щось там навчилася і вже хочеш зразу мене, мене міняти, так?
Ага. Угу.
І знову ж таки, ми чого це робимо? То, що ми робимо вголос, так, виглядає чоловікові так, що ми хочемо його змінити. А якщо брати внутрішньо, так, ми хочемо зробити його життя кращим, так?
Ага. Угу.
Ну, тобто, жінки це роблять для того, так, щоб він відчув теж якусь ту безпеку, так, ту легкість, ту повноту життя.
Так, так, так.
І так само дуже часто, от, якщо знову брати християнство, так, є таке, що жінка до чоловіка е, каже, там, ходи до церкви, так, молися, та, от, не пропускай службу, ходи зі мною.
Так, так.
Ну, і це наче заставляє, ну, це не окей, так, ти маєш там своєю поведінкою, своїм стосунком це все робити.
Так, так.
Але водночас я завжди дивлюсь глибше і в жінки, і в чоловіка, так?
Угу.
Коли він говорить щось таке, що жінку тригерить, і коли жінка говорить щось таке, що його тригерить, я дивлюся глибше, так? І чого вона хотіла таке зробити, так? Бо вона, наприклад, християнка, і вона вірить, що якщо ти ходиш в церкву, вона хоче, щоб ти, щоб ти був спасений, так?
Звичайно, так.
Щоб в тебе було класне життя, так? Щоб ти потрапив на небо, так? Ну, і це, це точно з добрих намірів.
Так, так, так.
Так? І я завжди-завжди шукаю в подружжі якраз ось той намір, та, бо, бо то є таке, таке супер-супер важливе, так?
Угу. Угу.
Але як має бути в здоровому стосунку? Я психологиня, я можу знати купу всяких лайфхаків, так?
Угу.
Купа. І як, як працює мозок, і як гарно поводитися в стосунках, так? Але я не можу іншу заставити людину робити так, як я хочу.
Угу.
Бо інша людина має свої погляди, свої якісь, я не знаю, стежки, якими ходить, так?
Угу.
І е, своє бачення. Та? І я можу єдине що зробити стосунково це.
Угу.
Робити йому так, як би я хотіла, щоб він робив мені, і він бачить, що мені від того добре, і може він захоче змінитися.
Угу.
Та? Наприклад, я там ходжу на службу, чи там молюся розарій, чи що це моє, так? Я, я не заставляю це робити там свого партнера, бо, бо він там від того спасеться, так?
Угу, угу.
Але якщо він бачить, що я після причастя там йду натхненна, так?
Угу.
Усміхнена, щаслива жінка, е, добра, так, е, і, і з дітьми, і все, і наповнена, і провожу гарно час.
Так. Угу.
Угу, щось з нею зробилося не так. А через що це? Так? Що це їй дає?
Ага.
Оце світло якесь внутрішнє. Ось так воно має діяти, так?
Угу.
І так само, як психологиня, якось виховувати дітей, так? І так хочеться часто, так, може, якесь зауваження зробити, чи сказати, що щось не так, так? І потім думаєш, ні, власний досвід. І знову ж таки, якщо йти, я дуже...
Угу.
Коли зараз, знаєте, читаю Святе Письмо, в мене трошки пішла професійна деформація, бо мені воно дуже-дуже психологічне. І м- є такий один дуже стосунковий момент, коли Ісус, е- коли учні ходили за Ісусом, і там є момент, коли вони кажуть, учителю, навчи їх, навчи нас молитися.
Угу, угу.
І він каже, моліться так, Отче наш, що єси на небесах. І коли я читала, воно якось було в слові на день, і коли я читала, я так гоп відкрила Біблію і погортала, і дивлюсь, м-м, воно не на початку, воно не на початку Євангелія.
Угу.
Воно вже те, десь так добряче, так вже пройшло часу, що учні ходили за Ісусом.
Угу.
І щоб вони за ним ходили, він їм не каже, так, спочатку вивчити «Отче наш», потім за мною.
Угу.
Так?
Так, так, так.
Вони ходять, вони стосунково бачать, вау, це класна людина. Він щось таке несе, що для нас цікаво, корисно, що нас наповнює.
Угу.
І він до когось такого молиться, ми теж би хотіли це знати, так?
Угу.
І тоді учителю навчи нас молитися. Та, і, і він вчить той «Отче наш». І так само ми маємо в стосунку, так? Ми спочатку маємо брати відносинами, тим, як ми з людиною спілкуємося, так?
Угу.
От. І потім, може, вони щось захочуть зробити таке, яке, яке ми робимо.
Угу. Ревність, це нормальна штука в стосунках взагалі?
Дуже обожнюю зараз.
<laughs> Цікаво. Так, давайте.
Та, звісно, що нормально, бо це емоція, правда?
Так.
Ревнощі. А пам'ятайте, я люблю емоції, тільки трошки сором не, не люблю. <laughs> Про що говорять ревнощі, так? За кожною емоцією у нас є заховані потреби.
Угу.
За ревнощами, звісно, що теж є потреба. І воно звучить десь приблизно так. Та людина для мене дуже цінна. І тому зі мною щось таке робиться, так?
Я боюсь її втратити.
Щось таке, що мені неприємне, так? Коли вона проводить час з іншими, чи робить щось не зі мною.
Ага, ага. Угу.
Та? І ревнувати теж не тільки подружжя можна, так? Не тільки партнера, хоча це здебільшого, але теж я часом ревную своїх дітей до своїх батьків, так?
Угу. Ага. Угу.
Тому що мої діти дуже з ними класно граються, мої батьки дуже там люблять е- моїх дітей. Я часто ревную свою подружку, так, яка там пішла з кимось іншим на каву і каже мені, спробуй той круасан. Я кажу, але це наша улюблена кав'ярня, так?
Угу.
Ти, <laughs> ти з кимось іншим пішла, так? І вона каже, та, я відчула ту саму ревність. Ну і дивіться, ревність – це емоція.
Ага, ага.
Ми люди, ну, то, то, що не окей, може бути поведінка. І знову ж таки, коли ми відчуваємо ревність, ми можемо сказати, слухай, я тебе так приревнував, ти така для мене цінна, ти така важлива, та?
Угу. Угу.
Я, я ось цей момент зрозумів, що я, я просто дуже хочу бути з тобою.
Угу.
Та? А можна що сказати? Слухай, ти пішла з подружкою сьогодні, я тобі більше я тобі забороняю з нею ходити. Я не хочу, щоб мої діти гралися з батьками.
Угу.
Та? І оце буде неконструктивний шлях.
Ну так.
Так що ревність класна.
Дуже часто п-, п-, такі політичні конфлікти в сім'ях, да, де чоловік має якусь одну політичну позицію, дружина має якусь другу політичну позицію з приводу чого, і це дуже сильно впливає на їхні, е, на їхні стосунки. Чи, чи ок це спілкуватись на політику, чи треба це, це тема табу, і якби кожен залишається при, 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 при своєму. І наскільки оці от, е, конфлікти на, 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 на почві цих політичних моментів можуть впливати на, на, на сім'ї, на те, що вони розлучаються, розходяться і так далі.
Угу, угу. Так, можуть впливати. І не тільки на фоні політичних моментів, а економічних і взагалі дуже-дуже різних поглядів на життя.
Ну, так. Угу.
І що тут важливо? Знаєте, що важливо? Цінності. Я вже вам говорила трошки. Так. Ми обираємо собі людину, яка є більш-менш наших цінностей.
Ну, угу, угу.
Так. І коли ми вирішуємо, чи бути з тою людиною, дуже важливо самому знати свої цінності і знати цінності іншої людини.
Угу. Угу.
Бо якщо, наприклад, такі прям радикальні погляди, так, і, наприклад, під час війни виявиться, що там мій чоловік, я не знаю, каже, що росіяни хороші, <laughs> о, мамочки, то ну, я, я би, напевно, з таким не одружилася <laughs> навіть.
Мгм. Ну, мгм. Ага.
От, тобто, е- коли, коли ми саме при виборі, так, важливо орієнтуватися на цінності, так?
Мгм.
І коли то цінності, що, що таке взагалі цінності? Цінності – це як ми хочемо бути, це життя. Не що ми хочемо мати, то машину, будинок, комп'ютер, я не знаю, якісь там гроші, так, а як ми хочемо прожити. І знову ж таки, мій викладач, цей Олег Романчук, каже, що це як зірка, так, яка світить зверху і вказує шлях. Коли ми йдемо по стежинці, освіченій тою зіркою, так, то нам добре. І так само в конфліктах якихось, наприклад, щодо політичних вподобань. Так?
Мгм.
Якщо я вирішила поєднати своє життя з тою людиною, у мене точно мають бути якісь схожі з ним цінності, і ми маємо йти тою разом стежинкою.
Мгм.
Якщо він вже відійшов, <laughs> та, кудись інший, та зірка вже йому не світить, так, навряд чи нам буде окей разом.
Мгм.
Та? Тому, звісно, що краще обговорювати, так, і якщо там вже не знайшов компроміс, то я не за те, щоб терпіти, мучитися, так, якщо тобі от, от, от ніяк, так, ти вже все перепробував, ти, ти, ти пропрацював над стосунком, так, ти, ти зробив дуже-дуже-дуже багато роботи, та, і, і все рівно не ладнає, і все рівно не так, та, і ви все рівно двоє мучитесь, нещасливі, маєте різні погляди, так, ну, то для чого це все?
Мгм. Мгм. Ні, просто, знаєте, на початку, якби у вас можуть бути одні цінності, одні якісь думки з приводу якоїсь там ситуації там, і так далі.
М-м.
А потім з часом, бо ми ж розуміємо, що ми живемо в таку в інформаційну таку війну, і ми розуміємо, що, що пропаганда працює, і людина може знаходитись там на, на тій території, на тому кусочку землі, я тут, і ми розуміємо, що на неї можуть впливати по одному якось, на мене по-іншому, і це стає причиною наших якби сварок і скандалів.
Та, ну вам би було окей жити з такою людиною?
Ну, просто розумієте, тут якби історія в тому, що, е, ну, ми, е, дивіться, якби я з дружиною, в, ну, не кажу, що ми там катастрофічно різні, там, різно дивимося на, на політичну ситуацію, але, але у нас є якісь різні думки з цього приводу.
Угу.
Але я розумію, що е, це точно не вище того, що наших з неї почуттів і того, що я люблю. Я розумію, що все одно будь-яка там політика, яка...
Та, та, бо ваша цінність є любов, так?
Так, так, так.
І ви можете собі посперечатися, це нормально, говорити про якісь політичні погляди, так, чи якусь політичну ситуацію, але водночас ви вертаєтеся до своєї цінності любові.
Угу. Так, так, так.
І той конфлікт вам не заважає, та?
Угу.
Але є щось таке, що, що просто неможливо владнати, так? І є щось таке, там такі категоричні політичні погляди.
Ну так, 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 так.
Ну, тут тоді вже вирішувати, як, як чуєшся, так? Не можемо розбирати, знаєте, якусь ситуацію таку трошки абстрактну.
Угу.
Це може бути причиною розлучення, так.
Е, дивіться, така максимально побутова ситуація. Зрозуміло, що обіймати, цілувати, казати компліменти потрібно своїй другій половинці, е, яку ти любиш. Це нормально, і це впливає на зміцнення ваших стосунків. Але бувають ж моменти, коли От ти там приходиш чи з роботи, чи, чи не з роботи, неважливо, і в тебе немає того бажання цього зробити. Чи потрібно себе силувати на ці компліменти, на ці обійми, на ці дотики, на ці слова, е- бо ти розумієш, що це робота, і я, я повинен це зробити.
Ну, силувати, тобто з коханою людиною, мені здається, не треба силувати.
Ні, ну знаєте, буває, я не те, що якби ти любиш, але просто буває настрій, коли тобі зараз не до цього, якби там, не до обіймів, не до слів, якби ти в своїх думках, і якби тебе краще зараз не чіпати, наприклад.
Угу. Але так, окей, але ти знаєш, що це буде приємно твоїй дружині, так?
Так.
І ти знаєш, що це точно зробить приємно, а тобі воно вартує тридцять секунд твого життя.
Угу.
То що би було добре зробити? Правда?
Ні, ну звичайно, просто е, деколи, бо знову ж таки кажу, і бувають такі моменти, що ти, ти розумієш, да, це тридцять секунд, ви праві, якби це, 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 це не розгрузити вагон там, <laughs> так, але тим не менше, деколи буває такий настрій, що тобі хочеться просто гримнути дверима і там самому сидіти в оди-, одинак таки декілька годин.
<laughs> І... Так, або часом десять. Так, хоч, так, таке може бути, так, але тут важливо, так, чи дружина знає про цей настрій, так, і сказати, так, це причина не в тобі.
Угу.
У мене, я такий втомлений, я, я зараз не можу обніматися, але це не означає, що ти для мене не цінна, ти для мене важлива.
Угу. Угу. Угу.
Але, знаєте, це стільки пояснень, що краще обняти і піти закритися.
Так, згоден.
Та, от.
<laughs>
Е, ну і ще не забувайте, що, пам'ятаєте, ми говорили про закриття стресу, так? І одним зі способів закриття стресів щоденних, які є на роботі, є обійми.
Так. Угу.
І можна обнятися, і потім ти відчуєш цю дію, так?
Угу.
І ти потім відчуєш, що тобі легше. Часом дуже тяжко, особливо як посваришся, так? Підійти, обняти чи сказати якесь слово, так? Але дуже вартує попробувати і почути, як ти після того себе будеш відчувати.
Е, ви знаєте, що є люди, які не люблять обніматися?
Mm-mm.
<laughs> Ви не знаєте такі?
Mm-mm. Я таких не знаю, так.
Я знаю такі. Ні, я не з тим, я просто, е, я не хочу називати, <laughs> хто це, просто, е, це дуже близькі люди.
Ага.
І...
Мені, мені, значить, їх дуже-дуже шкода, так, і...
Ні-ні, я, ти, я, я впевнений, що ці люди дуже люблять мене.
<laughs>
І я дуже люблю цих людей, і це в сто відсотків. Просто вони трошки такі колючки, знаєте, вони такі, для них тактильність так.
Ну, ви знаєте, мій тато не любив обніматися, так, і, і я його обнімала, так, і я навіть йому е, руки ставила, щоб показати, що обніматися – це ось так, мене можна обнімати, так, і я все рівно це роблю і бачу, що йому від того приємно.
Так. Так. <laughs> Так. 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 Він звикає до цього?
Так. Його не вчили, так, в дитинстві, його не вчили цієї тактильності, обнімашок, так, чи погладити, чи що, та, бо в них було інше дитинство, не таке, як в нас, так, але він фантастично мене любить, так, і він витримує, оце, отак його тримаю і <laughs> ставлю його руки і кажу, ось так обніматися, так, і я його вчу цьому, я вчу його теж в стосунку.
Так, я роз- Так, наші батьки зовсім не тактильні. Так, так, так. Ага. Ага. Прекрасно. А, ви знаєте, ну, чи є проблема і наскільки вона масштабна? Е, проблема, мені здається, в тому полягає, що е, багато людей не хочуть або б- бояться заводити стосунки, І з часом вони звикають до самотності, і, і вони от так залишаються на старості на самоті. У мене просто є декілька прикладів таких.
Бояться. Угу. Мені теж, я дуже співчуваю. Та. Я, я знаю одну штуку.
Просто якийсь період, я просто мені, я намагаюсь проаналізувати, розуміти, що не так. Ну, тобто, це якийсь час, вік, де ця людина пройшла і потім зрозуміла, що вже не хоче.
Досвід. Може, досвід, так. Може, отримала якийсь негативний досвід. Негативний досвід стосунку. Боїться відкриватися, боїться показувати, що вона насправді відчуває. Та. Е, але я, я свято переконана, людині потрібна людина.
От ні, це однозначно, це сто відсотків.
Людина без людини не виживе. Так, і там точно є якесь зранення, так, яке, може, потребує зцілення, і, і дуже людині тяжко достукатися. Та. Я, знаєте, повторюся, це людина, яка перед нами робить найкраще з того, що може.
Просто, як, як правило, ну, ці люди, ти за це думаєш не тому, що ти хочеш з когось посміятися, чи тобі, ти, ти, ти з таким жалем, ти навпаки думаєш, та я так хочу, щоб, що я знаю, що коли є двоє, це краще, ніж один.
Звісно, Ігор, я б та. Угу. Так.
І тому я хочу цього, щоб...
Так. Ви знаєте, що навіть оце е, і Сью Джонсон, засновниця емоційно фокусованої терапії, і Едіт Егер, яка була в таборі, так, і е, багато людей, які пережили страшні події, їх тримала любов, їх тримала інша людина.
Угу.
Та?
Угу.
Е, Едіт Егер, наприклад, е, і пише в своїй книжці «Вибір» про те, що її тримала любов до якогось там хлопця, з яким вони навіть потім не зійшлися, так?
Угу.
І навіть вона його ніколи не бачила, але вона жила в таборі тим, що має з ним зустрітися.
Угу.
Та? І це, ось ця любов, так, і та така добра прив'язаність до іншої людини є таким дуже-дуже класним антидотом, так, стресовим.
Угу. Угу. Як ви думаєте, сім'ї, які е, переживуть цю війну, е, вони стануть таким прям цементом, який просто неможливо розбити? Ну, тобто, е, люди, які... Бо ми розуміємо, скільки етапів складних реально якби при, при, припідносить нам війна.
Угу.
І от сім'ї, які зможуть подолати ці етапи разом, ці, ці біль, ці, ці е, неймовірно важкі перепони, вони все-таки стануть тим таким, таким цементом міцнющим, що вже більше їх нічого не здивує, більше нічого не зможе розламати і їхню родину.
Ну, я, я би хотіла в це вірити, але, знаєте, завжди будуть труднощі, так.
Ага.
Я не тут не за песимізм, так, я тут за нормальне життя, так.
За реалізм. Угу. Угу.
Завжди будуть якісь труднощі, але, може, справді це, це якось допоможе, так.
Угу.
Воно якось дуже так виглядає сміливо з вашого боку. <laughs> Смілива дуже мрія, так?
Чому?
Чи сміливе собі уявлення. Таке, от, і водночас дуже добре. І то багато про вас каже, як таку добру людину і світлу.
Ні, ну просто мені, мені здається, що якраз такі якісь стресові ситуації, вони навпаки, і коли ви проходите, вони гартують вас, вони зближують.
Та, Ігор. Так, кожен, насправді так, кожен конфлікт може вийти на добре. І для того і конфлікти, так, трохи випустити пару, порішати проблеми, так.
Угу.
От, і, і воно класно, що воно є. Тут дуже складна стресова ситуація, і дуже багато сімей будуть виходити супер по-різному.
Угу.
Я, я не можу чисто узагальнити, так, і сказати, що це буде класно, а потім прийде якесь нове випробування, може легше, ніж та війна, а не справляться.
Угу. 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 Угу.
І таке буває.
Ну, будемо надіятися все-таки оптимістично.
Так, клас.
<laughs> Хай, хай буде так. А, знову ж таки, завершуючи нашу тему цю, розумію, що багато, можливо, не сказали, багато чого не запитали, але це можливість зустрічатися ще, спілкуватися ще. От. Але ми розуміємо, що в нас є таймінг, час обмежений. Може, знову ж таки, банальне питання. Що порадити, може, якісь речення, слово, якусь цитату скажете сімейним парам, сім'ям, люди, які мають тісні стосунки, якусь, не знаю, може, насправді когось процитуєте і надихнете когось на, на світле майбутнє.
Мгм. Мгм. Я зараз дуже багато вчу стосунків. Я вчуся якраз у цієї Сью Джонсон, яка є засновниця емоційно фокусованої терапії, то я її процитую. Як ми можемо знати, хто ми? Ми бачимо своє відображення в очах іншої людини, яка є нам близька. Так. І давайте будемо дивитися на своїх близьких людей тим таким добрим, люблячим поглядом, щоб вони в очах бачили якраз любов, так, і були такі дуже натхненні до зростання. Я завжди кажу, любов сильніша за критику, любов взагалі за все сильніша. І я знаю точно, що любов'ю не зіпсуєш людину. От, а вона навпаки буде хотіти ставати кращою, буде хотіти вдосконалюватися. То я якраз хочу, щоб коли нам буде не вистачати слів, <laughs> так, коли ми будемо вагатися, що нам сказати, хай в тих очах буде любов.
Угу.
Це дуже важливо.
Ви сказали тезу «любов сильніша за все». І це просто те, чим я, ну, от я прийшов до цього там декілька років назад, і я зрозумів, що це найсильніше, що може бути.
Так.
І ви зараз це озвучили, я...
Це фантастична рушійна сила, так, і навіть в війні, і насправді, так, ми якраз з тим і переможемо.
Це круто, я абсолютно... Так, так, хай буде любов.
Точно. Угу. Так. <laughs> Добре, Ігор.
Я дякую вам за розмову.
Так, дякую вам.